Ми тепер домовилися, що Сполучене Королівство разом з Францією і, можливо, ще з одним або двома буде працювати з Україною щодо плану зупинки бойових дій, а потім ми обговоримо цей план зі Сполученими Штатами. Отже, в тих дзвінках у п'ятницю ввечері, через зустріч вчора, знову в дзвінках вчора ввечері, я думаю, ми зробили крок у правильному напрямку, тому що, як я і казав, ніхто не хоче бачити, що сталося в п'ятницю, але це дійсно важливо, що ми зосереджуємо свою увагу на головному, а саме на довготривалому мирі в Україні. Він чітко сказав, що підтримає нас. І в результаті моєї зустрічі в четвер, на мою думку, найважливішим було те, що наші команди, американська команда і команда з Великобританії, зустрінуться для обговорення цього питання. Це прогрес, і мене цікавить реальний прогрес. Ми зробили. Ви знаєте, я думаю, що це працює таким чином, що європейські країни мають робити більше і надавати гарантії безпеки, і саме це я обговорюю з президентом Макроном та іншими. Це те, що я обговорюватиму сьогодні. Але я завжди казав, що це потребуватиме підтримки США, бо я не думаю. Це було б гарантією без неї, я не думаю, що це було б стримуванням без неї, тому ці дві речі повинні йти разом. Ну ні, я б не довіряв Путіну, саме тому я хочу гарантії безпеки. Я би не довіряв йому, що він не повернеться, тому що він довів, що повернеться. Він вже це зробив, і ми знаємо, які у нього амбіції. Але саме тому нам потрібна гарантія угоди. Немає сенсу в угоді. Це розпадеться через кілька місяців чи років. Чи довіряю я Дональду Трампу, коли він каже, що хоче тривалого миру? Відповідь на це питання – так. Але також візьміть, якщо ми подивимося на це з іншого боку, відносини між США та Великобританією є найтіснішими відносинами серед усіх країн у світі.